Вітаю, друзі! У нас на каналі Олег Авто. Знаходимось ми у місті Вінниця. Займаємось ми привозкою автомобілів з-за кордону. Також іноді на цьому каналі публікуємо детальний огляд автомобілів від власників, які звертаються до нас за рекламою. Цей автомобіль від власника, мого товариша, стоматолога. Легендарний Tiguan на класному легендарному двигуні двохлітровому дизельному. Дуже класний автомобіль, який дуже зручний, практичний, з високим кліренсом, високий, комфортний автомобіль. Volkswagen славиться своїм комфортом. Дуже класний автомобіль, офіційний, куплений в автосалоні у Вінниці, обслуговувався в автосалоні також у Вінниці. Є сервісна книга, є всі підтверджуючі документи. Дуже гарний пробіг, 157 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль дуже збережений, доглянутий та обслужений. І на дуже класній, шикарній комплектації. Також автомобіль на дуже симпатичному, класному кольорі. Темно-сірий, практичний, зручний, немаркий колір. Більш детальніше я розкажу далі на відео про цей автомобіль, покажу вам стан кузова. Автомобіль має два підфарбовування, і я покажу, чому були ці два підфарбовування. Я там пізніше, коли буду детально розповідати про кузов автомобіля, пройдуся приборчиком, детально розповім про цей автомобіль. Чесно, так як є, відкрито про цей автомобіль. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття, і я покажу вам, в якому він стані. Візуально по кузову немає ніяких царапин, вм'ятин, корозії. Абсолютно все в належному, гарному, рівненькому, в зазорчиках автомобіль. Кришка багажника ляда, не фарбована. Фокус. 99,5. Низ.
Ми розповідаємо чесно про автомобілі, так як воно є, щоб люди приймали рішення, потрібен їм цей автомобіль чи не потрібен, так як іноді потрібно дуже далеко їхати, щоб оглянути автомобіль, а там щось не так. Тому я детально буду показувати стан лакофарбового покриття, для того, щоб ви розуміли, в якому стані кузов і чи вартий він уваги для вас. Задня арочка не крашена, ціленька. Задні ліві двері не фарбовані, в оригінальному заводському стані. Дуже класний автомобіль. Дисочки оригінальні, без пошкоджень. Колодочки є. Резина в гарному достойному стані. Спробую знайти рік. Можливо, на іншому. Отбойнички цілі. Двері водія. Двері водія у нас не фарбовані. Це в заводському стані. Так, підфарбовування переднього лівого крилишка, але локальне. Тут все добре. Десь, напевно, щось тут було. Ну, шпаклівки немає. Другий шар фарби без криміналу, тому я думаю, що, можливо, десь якісь царапина, щось такого плану. Капот не фарбований, в рідній фарбі. Автомобіля другий власник. Мій товариш купив цей автомобіль також у свого товариша. Датчик світла, датчик дощу і дуже гарне світло, адаптивний ксенон, лінза, дуже симпатично, класно виглядає, омивач фар, передні парктроніки, противотуманні фари. Дійсно гарний автомобіль. Праве крилишко. Праве крилишко не фарбоване, в гарному стані. І підфарбовування передньої правої дверки. Тут у нас були пошкодження, я прикріплю на відео, що сталося. Це На початку 2022 року на цьому автомобілі жінка виїхала за кордон в Данію. І там в неї стався неприємний випадок. Зацепили, була царапина. Я вставлю тут скрін, як воно виглядало і чому ця деталь фарбована. Якби нічого страшного, але вона фарбована. <clears throat> Ніхто не застрахований. Далі автомобіль весь в рідній фарбі, нічого страшного далі немає. Криша автомобіля не фарбована, все дуже гарно. Отже, ми перевірили стан лакофарбового покриття. Я вам все детально показав, все детально розповів. Цілий, в зазорчиках, доглянутий автомобіль. Давайте перейдемо до комплектації і до стану салону. В комплектації у нас камери, задня камера, парктронік також, заводські релінги. Дуже гарне світло, я ще раз повторююсь, дуже класно виглядає. Адаптивний ксенон. Дійсно, оптика в автомобіля рідна, дуже гарний. Подивіться на стан хрому, ніде не поліз, ніде немає ніяких критичних зауважень. Капот не висічений, бампер має кілька сколиків. Ось один, два. Технічно автомобіль в повному, повному порядку. Він-код для перевірки автомобіля, якщо в когось виникнуть питання. Датчик дощу. Тут у нас повний електропакет. Автомобіль не має жодного натяку на корозію. Подивіться на дверні пройомчики, порожки, все в гарному, класному стані. Повний електропакет, всі склопідіймачі працюють, електроскладання дзеркала. Я продемонструю пізніше, чи вони працюють. Ну, це заводські накладочки. Ще один дублюючий VIN-код. Автомобіль в дуже гарному, достойному, збереженому стані. Салон автомобіля. Тут власник захотів собі отакі от накидочки.
2000 гривень заплатив за ці накидки, але це таке. В нас тут салон без пошкоджень, сидіння без пошкоджень, не в класному стані. Особисто мені оце не сильно подобається. Завод є завод. Тут у нас Алькантара, дуже гарний салончик, заводський, але то таке. Датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз, клімат, підігрів сидіння, камери, все є, автозатемнення дзеркала, все є в наявності, автохолд, електроручник. Також є датчик тиску шин. Автомобіль на автоматі, на повному приводі 4Motion. Дуже зручно. Все в автомобілі в робочому стані. Салон, як бачите, абсолютно без ніяких нарікань. Задній ряд сидінь, карти не провищені, нічого немає зауважень. Подивіться на стан пройомчика. Дуже гарний, симпатичний. Тут у нас все в гарному стані. Автомобіль не готовився до не хімчищений, але тут особливо нема що їх хімчистити. Дуже доглянутий автомобіль. Ззаді тут все ціленьке, нічого не зламане. Столики також є, вони працюють, не зламані. Потолочок ціленький, не висить. Гарний, симпатичний автомобіль. Корозія в автомобіля повністю відсутня. Дуже гарні пройомчики, чистенькі. В принципі, велике багажне відділення. Шторочка є, полочка на місці. Тут у нас докатка, домкрат, ключ, все є в наявності. Чистенький, збережений, охайний автомобіль. Тут домкрат схований. Ну, дійсно гарно автомобіль виглядає. Проємчики ціленькі, без зауважень. Все в ідеальному класному стані. Задній ряд гарний.
Тут все гарно, все ідеально. Автомобіль працює без зауважень. Перейдемо до технічної частини автомобіля, запустимо двигун, подивимося, як працює. В автомобілі є два ключика, також є ключик блокування коробки передач. Все дуже гарно. Це обіцяв подивитися, якого року резина. 17 диски в ідеальному стані, без царапин, без зауважень. Дійсно, бачите, без бордюрки, без... Так, рік щось не виходить в мене знайти. Давайте перейдемо до стану технічного, подивимось, як працює двигун. Звичайно, бажано б показувати холодний пуск, але, на жаль, такої можливості немає, тому що автомобіль тільки приїхав з мийки. Десь півгодини тому автомобіль приїхав з мийки, тому такої можливості немає. Завівся автомобіль чітко, легко, так як і має. До речі, світиться помилка стосовно датчика шин. Було підспущене праве колесо переднє, я його підкачав, але, чесно скажучи, як видалити помилку цей індикатор, я не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, підкажіть, бо кнопочки по видаленню не знайшов. Отже, автомобіль працює чистенько, рівненько, мультикермо у нас працює, всі кнопочки працюють, все класно. Підігрів сидіння працює, клімат працює, запустився компресор і починає працювати. Клімат автомобіля справний. Є виход на мультимедію, є страховка, напевно, повне каско. До коробки автомобіля зауважень абсолютно ніяких немає. Електроручник працює, знімається і ставиться. Автохолд працює. Коробка без зауважень працює.
Зовсім без зауважень. Переходить в ручне керування, не пинається, працює дуже-дуже гарно. Камера в автомобіля працює, електроручник працює, клімат працює. Автомобіль дійсно без зауважень, технічно зовсім без зауважень. Електроскладання дзеркал працює, складається, розкладається, все чітко. Дійсно, автомобіль збережений, автосвітло працює, є реєстратор спереду і ззаду. Це все йде в комплекті з автомобілем. Йдемо, подивимось на підкапотний простір. До речі, автомобіль не димить, працює гарно, без зауважень. Чистенько, рівненько працює, так як і має працювати. Лобове скло в автомобіля не рідне, воно замінене. Є попередній власник, виїхавши з салону цим автомобілем, отримав скол десь після місяця користування автомобілем. Тому скло тут замінене на офіціалі, але нічого страшного в цьому немає. Тут у нас все чітко, все гарно, ніяких зауважень немає. Двигунчик не митий, такий його робочий стан. Тут болтики у нас не кручені, все в порядку. Антифріз чистенький. Акумулятор в порядку, все заводиться, ніяких зауважень немає. Двигун сухенький, зауважень ніяких немає. Дуже гарно, чисто працює, так як має працювати двохлітровий дизельний двигун. Це абсолютно класна робота дизельного двигуна. Оптика в автомобіля рідненька, дуже гарно, класно світить.
Ну, дійсно гарний, класний автомобіль. Ще хочу показати підтвердження пробігу. Є у нас два ключика, є куча пахнючок, які я не дуже сильно полюбляю, я їх зняв, тому що автомобіль був куплений 20 грудня 2014 року. Комплектація Спорт. Дійсно класний автомобіль. Так, у нас є відповідні записи стосовно експлуатації даного автомобіля. Я покажу кожну відмітку. Зараз знайду. Так. 16 рік є відмітки, 17 рік є відмітки офіційні в Києві. 16 рік. Ремень генератора, ось щось тут робилося везде. Повсюди стоять галочки, що робилося, що потрібно було робити. 17 рік, 18 рік, 18, 19 рік, 19, масло Мобіл 5В30 у 2020 році. І що саме важливе, 21, 22 рік. У 22 році також масло мінялося. І ось в 24 році на 148 тисячах пробігу був замінений ГРМ. Тому зараз у нас 157 тисяч, ну, 10 тисяч тому був замінений ГРМ. Технічно автомобіль зовсім без зауважень. Давайте підведемо короткий підсумок. Volkswagen Tiguan – народний класний автомобіль на автоматі на повному приводі в класній комплектації спорт з передніми та задніми парктроніками, з адаптивним світлом, з омивачами, на класних оригінальних дисках, абсолютно без пошкоджень, з класною комплектацією. Доглянутий, обслужений повністю автомобіль, готовий до будь-яких перевірок даного автомобіля, можливо, на офіціал заїхати, куди завгодно, по вашому бажанню цей автомобіль пройде будь-яке СТО. Автомобіль дійсно доглянутий, класний та достойний.
Якщо цей автомобіль вас зацікавив, дзвоніть за номером телефону, який буде вказаний тут на екрані. У нас також є доставка, якщо вас зацікавив цей автомобіль. Якщо вам не вистачає якоїсь інформації, телефонуйте, я надам всі відповіді на ваші запитання і особисто можу привезти вам цей автомобіль під ваш дім. Якщо такий автомобіль цікавить, телефонуйте. До зустрічі!